Галча моя, це не дрібничка, що я пишу тобі чорнилом, але разом з тим це величезну має вагу. Я хочу, щоб надовго, на все твоє і моє життя зберігся цей лист. Найрадісніший, вір мені, з усіх листів, що я коли-небудь писав тобі. Галю, ти ж знаєш, як рідко я радів, і як багато треба для того. І от тепер, коли я пишу тобі, що сповнює мені груди велике почуття радости, так це значить, що сталося в моїм житті те, чому й ти разом зі мною, я знаю, радітимеш. У мене мало зараз потрібних слів. Мені б тільки хотілося пригорнути тебе так міцно, щоб відчула ти всім єством твоїм, що пригортає тебе чоловік, у якого буяє життєва сила і в м'язах, і в серці, і в думках. Я пишу тобі, а на дворі за вікном сонце. І мені, їй-богу, так важко стримати себе, щоб не скрикнути: яке хороше життя! Яке прекрасне майбутнє в людини, що на те майбутнє має право. Я цілую тебе, рідна моя, і прошу, запам'ятай дату цього листа як дату найкращого з моїх днів. Дружинка моя хороша, вийшов рік, як життя роз'єднало нас. Попереду ще 9 довгих років розлуки. Стане здоров'я, може, колись поживемо ще вкупі. Але для цього потрібно здоров'я та ще раз здоров'я. А от з ним у тебе, як бачиться, мені не гаразд. З нервами твоїми. Ти не одержиш від мене місяць чи два листів і от мало не божеволієш. Ех, Галко, ненадовго вистачить тобі сил і нервів, якщо не візьмеш себе в руки. Запам'ятай твердо, раз назавжди. Я пишу тобі раз на місяць. До того ж, інколи я пишу тобі цього листа в другій половині місяця. Значить, одержати його ти можеш тільки наступного місяця. Отже, виходить, що починати хвилюватися в 20-х числах жовтня ти просто не мала ніяких підстав. Крім того, теж раз назавжди запам'ятай, що той чи інший лист, а то й два підряд можуть загубитись в дорозі. Про це ми говорили з тобою ще на побаченні у мого слідчого. І як я благав тебе тоді не хвилюватися з приводу листів. Усе марно. Нема в тебе ні витривалості, ні логіки, ні волі. Самі голі нерви.
Ех, як болить мені, Галю, мабуть, найгірше. Будь же хоч надалі розумна, не вигадуй нещастя, коли його ще немає. Настрой себе так, що протягом року ти матимеш од мене 6-7 листів. Всі інші хай будуть тобі несподіваним подарунком. І в кожному разі ніколи не витрачайся на нікому непотрібні телеграми. І не шли оті коротенькі в одну сторінку записки. Бо це ж не листи, сповнені тривоги і болю. Кому одних легше? Тобі? Навряд. Мені тільки важче. Бо допомогти тобі я не можу.